Небезпечних морських дронів стає все більше. Вони можуть дістатися російську ціль і у майже будь-якій точці Чорного моря. Тепер морські дрони здатні нести на собі торпеду або бути камікадзе, бідкаються російські пропагандисти. Така розробка вже актуальна і вже вражає ворожу ціль. Як розвивається армія українських дронів? Дивіться в сюжеті.
Морський дрон підкрадається вглиб до ворога. Коли російська ціль все ближче, запускає камікадзе або торпеду. Так атакували тимчасово захоплену газовидобувну платформу в акваторії Чорного моря. Роботу нової української розробки опублікували російські пропагандисти. Та що саме це за дрон, можуть лише здогадуватися.
Робота в акваторії Чорного моря триває постійно. І незалежно від того, які результати бачить суспільство або наші партнери, так чи інакше на місці ми не стоїмо, звісно. Багато кейсів будуть розкриті згодом.
На рахунку українських морських дронів ціла низка успішних атак. Першими цілями стали кораблі Чорноморського флоту Ерефії у жовтні двадцять другого. Тоді були пошкоджені судно «Іван Голубець» та фрегат-ракетоносій «Адмірал Макаров». Щоби ще ефективніше знищувати цілі, інженери покращили зв'язок, збільшили швидкість і бойову частину дронів. Це вже Кримський міст у липні двадцять третього, і його теж пошкодили морські дрони. ес бе у зібрали розвіддані, дізналися, з чого він побудований, і вгатили морськими малюками. Тоді дрон доніс вісімсот кілограмів тротилу. Над цією розробкою працювали одразу після початку Великої війни. Перша в історії безекіпажний морський дрон «Магура В п'ять» з води збив ракетами два військових вертольоти Мі вісім з екіпажем. Операцію ГУР провели під час бою у Чорному морі наприкінці грудня. Чимало і ворожих кораблів пішли на дно завдяки «Магурі». У цьому списку Цезар Куніков та Сергій Котов.
Наші морські дрони сьогодні можуть е, нести на собі морські міни. Наші морські дрони можуть на собі і несуть е, крупнокаліберні кулемети. Наші морські дрони на собі несуть е, засоби протиповітряної оборони. Зокрема, ми говоримо про ракети Р сімдесят три. Наші морські дрони, врешті-решт, несуть на собі маленькі дрони вже малого повітря, які на суходолі можуть виконувати відповідну бойову роботу.
Це привело до того, що росіяни були вимушені перекинути самі свої спроможні кораблі, самі нові, з Севастополя до Новоросійську, підводні човни. І це було зроблено десь в другій половині двадцять третього року.
Та морські дрони дісталися і туди після модернізації. Нині інженери працюють над тим, щоб ще покращити характеристики такої зброї. Україна перша у світі країна, яка почала створювати флот морських розробок.